Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, це канал Legendary Balls. Ну і ми продовжимо говорити про великий футбольний вікенд. Обов'язково подивіться на нашому каналі відео прев'ю восьмого туру УПЛ. Ну а тут виключно про Євровікенд і матчі клубів українських гравців, представників збірної України. Одразу прошу, друзі, напишіть в коментарях, як вам минулий Євровікенд, тому що Віктор Циганков та Артем Довбик, ну просто величезні красені. Віктор забив гол, Артем асистував і ведуть Жирону вперед. Жирона продовжує бути в групі лідерів іспанської Ла Ліги. Також було два українських дербі в АПЛ: Забарний проти Мудрика, Зінченко проти Миколенка. Що приємно, що всі наші футболісти грали. Тож чекаю на ваші думки, коментарі з приводу і минулого Євровікенду, і також мідвіку європейського, це і матчі Шахтаря та Зорі в Єврокубках, а також поєдинки наших хлопців. І Анатолій Трубін дебютував в ЛЧ. Отже, було багато чого цікавого, тож пишіть ваші думки, ставте лайки і прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls, я дуже потребую вашої підтримки, а тому підписки, лайки та коментар до цього відео дуже вітається. Якщо є змога, є бажання, задонатьте. Ось тут QR-код на Монобанку, тут є реквізити з розширеною інформацією, тому буду всім дуже вдячний, друзі. Євровікенд для українців стартує вже у п'ятницю, 21:45 відбудеться два поєдинки. Ну, по-перше, Лече проти Джено. Генуезька команда нашого Руслана Маліновського дала бій Наполі, вела 2-0, але, на жаль, пропустила два м'ячі, тож 2-2, непоганий все одно результат, але, що неприємно, Маліновський з'явився у другому таймі, саме тоді Джено і почав пропускати, тож віримо, що вже вийде в основі і ще й обов'язково заб'є чи віддасть асист. Ну а Сергій Сидорчук минулого вікенду дебютував за Вестерло у бельгійській лізі. Жупіле поступилися Антверпену, супернику в лізі чемпіонів нашого донецького Шахтаря. Ну і в цей же час о 21:45 у п'ятницю Вестерло на виїзді в Лієжі буде грати проти місцевого Стандарту, тож тут, я впевнений, Сидорчук має виходити точно в основі. Ще більше поєдинків на нас чекає у суботу. Звісно, починаємо з найбільш статусної ліги Європи, напевно, головний національний чемпіонат в усьому світі. І, звичайно, тут, можливо, ще одне українське дербі. Брентфорд Єгора Ярмолюка проти Евертона Віталія Миколенка. Чому можливо? Тому що Ярмолюк поки що в заявці на лаві запасних, але, можливо, скоро побачимо його і на полі. От Миколенко після повернення до основи поєдинку проти Арсенала Зінченка відіграв дуже потужно, не давав спуску ані Сака, ані іншим лідерам канонірів. Тож сподіваємося, що Шон Дайч продовжить ставити в основу українського лівого захисника. Тож Брентфорд Евертон у суботу о 19:30.
Ла Ліга Іспанії, дехто каже, що це навіть більш потужна ліга, ніж АПЛ. Ну, це досить суб'єктивно, хоча для мене Ла Ліга не менш цікава, і особливо Жирона, найбільш українська команда в європейських топ-чемпіонатах. Циганков та Довбик, як вже згадували, проти Гранади провели супер поєдинок, показали супер рівень, ну і зрештою допомогли їхній команді продовжити перемогу. Ну і так, сподіваємося, буде вже і у суботу Жирона Мальорка о 15:00 на Естаді Муніципаль де Монтіліві. Ну а о 22:00 чекаємо вже повноцінного дебюту нашого Романа Яремчука, Альмерія Валенсія. Валенсія обіграла мадридський Атлетіко, але, на жаль, в тому матчі сенсаційна перемога для Валенсії, але поки тренер Барака не дав шансу Яремчуку проявити себе. Має проявити себе Віктор Коваленко у поєдинку проти віце-чемпіонів Європи, проти фіналістів Ліги чемпіонів УЄФА минулого сезону міланського Інтера. О 13:30 Емполі буде приймати Інтер в італійській серії А. Ну і сподіваємося, що Коваленко вийде в основі чи принаймні отримає свій ігровий час. Паралельно у французькій лізі 1 відбуватиметься зустріч Мец-Страсбур, починаючи з 14:00. Ну і хочеться вірити, що Едуард Соболь, який повернувся, і це дуже приємно після травми до заявки Страсбуру, це було і в минулій грі проти Монпельє, ну і тепер Патрік Вієра, легендарний в минулому гравець, а тепер наставник Страсбура, має повертати Соболя до складу. Але хай мене пробачить і Коваленко, і Соболь, але це буде тільки розігрів перед супермарафоном о 16:00 поєдинків українців в АПЛ. Лише уявіть, 16:00 Зінченко, Мудрик та Забарний паралельно будуть проводити свої поєдинки. Ну, звісно, понад усе виокремлюємо дербі північного Лондону Арсенал Тоттенхем. Ну, це завжди одне з найбільш гарячіших протистоянь не тільки в Англії, але й в усій футбольній Європі. Ну і Зінченко та Арсенал, команда Артети після нищівного розгрому над ПСВ Ейндховен в Лондоні в першому турі Ліги чемпіонів УЄФА обов'язково мають закарбовувати вже цей настрій, цю форму і продовжувати так і йти проти непоступливого Тоттенхему, який в цьому сезоні вже без Гаррі Кейна, але є дуже симпатичним колективом. Точно також чекаємо і Іллю Забарного, одного з лідерів оборони Борнмута, в стартовому складі його команди проти Брайтона Роберто Де Дзербі на виїзді. Ну, цього не можу сказати про Михайла Мудрика, який то виходить в основі, то ні, тим більше поки повноцінно своїм шансом він, на відміну від того ж Забарного, скористатися не може, але, можливо, проявить себе на Стемфорд Брідж у поєдинку Челсі Астон Вілла. Астон Вілла команда Унаї Емері теж дуже симпатична і дуже непроста.
О 20:00 в португальській лізі Портімоненсе Бенфіка зіграють. За лісабонців на виїзді має виходити в основі український голкіпер Анатолій Трубін. Хоч, на жаль, РБ Зальцбургу програли лісабонці в першому турі групи Ліги Чемпіонів. Трубін пропустив двічі, але, чесно кажучи, його провини у голах немає. Перший гол з пенальті, який привіз захист. Ну і другий гол, вихід 2-1, коли вже гравці Зальцбургу віддавали передачу і забивали на пусті ворота. Ну і головна страва, окраса всього вікенду, 22:00, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид. Якби Андрій Лунін вийшов в основі, я б точно говорив, що це центральний поєдинок вікенду, але, схоже, Зінченко і Арсенал проти Тоттенхема найбільш цікавий для нас матч зіграють. Все тому, що все ж Андрій Лунін продовжує бути дублером, був дублером Тібо Куртуа, тепер взяли Кепу Аррісабалагу в оренду з Челсі, і Кепа стоїть, іспанський, баскський голкіпер, але віримо, що Лунін теж свій шанс отримає, ну може навіть проти Атлетіко на Ванда Метрополітано, ну це вже наші мрії, але все може бути. Тож такий Євровікенд чекає на нас, друзі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч найбільш цікавий саме для вас і кого можете виокремити з наших гравців в Європі. Окрім того, будь ласка, ставте лайк цьому відео, прошу вас про підтримку, прошу підпишіться на канал Legendary Balls, будь ласка, донатьте, як завжди, реквізити, опис і давайте бути разом. Я, Ігор Мартиненко, надзвичайно вдячний вам за підтримку, за активність, за вашу увагу. Також бажаю і вам всього найкращого, а нашій рідній ненці Україні ми всі разом кажемо: перемагай!